Вітаємо усіх вас на нашім святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання, і майбуття прекрасна світла мить.
Скільки літ в цих стінах пережито, а перерв шкільних дзвінків. І нарешті довгожданне літо, школа проводжа випускників.
Вітаємо випускників одинадцятого класу, класний керівник Криворучко Юрій Павлович.
Которой в школе иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись, с тобой делили тайны. Эти десять лет промчались, на звонок прощались. В сентябре
Говорить вам усім прощавайте, моїх уроків не забувайте.
Прощання, свято надій, свято нарешті здійснених мрій.
Рідною школою, маленькою державою пишаємося не кількістю, а славою тих учнів, що навчались на відмінно, четверту школу славлячи невпинно.
За кермом нашої шкільної держави уже багато років стоїть директор.
І, і сьогодні, в цю хвилюючу і радісну мить, вам слово, шановний Валерій Степанович.
Попередні роки я звертався в такі урочисті дні до вас, називаючи кожну групу присутніх: батьки, діти, гості, вчителі. А сьогодні, я думаю, вправі вашій присутності сказати, я радий, що ми зустрілися сьогодні на нашому великому, найбільшому святі четвертої школи, нашому родинному святі. Щасливою їхня дорога. Нехай буде вічною пам'ять про нашу школу. Навіть сьогодні до нас до школи прийшли ті, хто закінчив її десять років тому. А скільки її було на останньому дзвінку, ми всі пам'ятаємо. Щасливої дороги!
Слово надається заступнику директора школи по навчальній роботі Засєдко Наталії Леонідівні.
Освітній школі номер чотири перших третіх ступенів про видачу атестатів про загальну середню освіту. Відповідно до положення про державну підсумкову атестацію учнів у системі загальної середньої освіти та рішенням педагогічної ради наказую. Параграф перший. Видати атестат про загальну середню освіту та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні таких учнів: Лінгович Тетяну Борисівну. Привітали, будь ласка.
Вітаю, бажаю щастя, здоров'я, успіхів і
Медаль. Нечипоренко Лесю Володимирівну. Чеснокову Лідію Борисівну.
Бачу, так у житті мав злипнуть до доброти.
Параграф другий. Видати атестат про загальну середню освіту та нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні ученицю Руденко Аліну Володимирівну.
Бажаю тобі успіхів і бажаю всього доброго в житті.
Параграф третій. Видати атестат про загальну середню освіту Бай Наталії Леонідівні. Близнюку Юрію Вікторовичу. Вознюк Волковій Дарині Анатоліївні. Вознюку Сергію Вікторовичу. Вознюк Оксані Леонідівні. Зубленко Катерині Леонідівні. Кириченко Любові Васильівні. Кузьмичу Роману Валерійовичу. Левченко Наталії Андріївні. Грищенко Антону Сергійовичу.
Ірині Сергіївні. Перчу Віктору Михайловичу. Поповій Катерині Васильівні. Поповичу Максиму Миколайовичу. Поповичу Віталію Миколайовичу. Римаренко Інні Петрівні. Римаренко Марії Петрівні. Римаренку Павлу Петровичу. Ревенку Максиму Валентиновичу. Соболевській Віті Ігорівні. Скороход Олені Петрівні. Тарнавському Олегу Анатолійовичу. Туровець Тетяні Дмитрівні. Куницькій Оксані Валеріївні. Шарапанюку Андрію Васильовичу. Щуренко Яні Васильівні.
Всім всім, усім, хто покидає рідний дім.
Десять літ сюди ходили, тут знання свої копили, тут у кабінетах світлих зустрічали день привітний, тут мужніли і зростали. Гляньте, бо які ми стали.
А які ж здорові, сильні, перед нами все безсильне, вміємо по правді жити, словом чесним дорожити, вміємо гарно працювати, допомогу вам надати. Чи ж були такими ми, були звичайними дітьми?
Та все тепер позаду, і ми дорослі люди, своє життя майбутнє, поганих звичок брать не будем. Настал наш вечер, последний вечер. Сегодня, школа, мы прощаемся с тобой. И этой встречи, и добрый вечер нам не забыть друзьями. Так пойте вместе с нами, пусть говорят, ничто не вечно под луной. Пусть расстаемся мы, любимый друг, с тобой. Школьную дружбу не сотрут сердца года. Помни, милый друг, с тобой я навсегда. Учитель добрый, учитель строгий, ты нам сегодня напоследок улыбнись. Забудь тревоги, дай дорогу, твоих ребят надежда, так было в жизни прежде, пусть говорят, ничто не вечно под луной. Пусть расстаемся мы, любимый друг, с тобой. Школьную дружбу не сотрут сердца года. Помни, милый друг, с тобой я навсегда.
Ти хто? Чого тобі тут треба?
Ви що? Ви що? Мене не впізнали? Та це ж я, Напаня, ваш шкільний домовик. Мені пощастило, як на раді домоуправління будинки розподіляли. Мені ваша школа дісталась.
Кричать, снують під ногами, різні пакості роблять. А вчителів я боявся, жуть. Але нічого, потім звик, освоївся. Перш за все навчився дружити, потім читати. А далі вже всякі хімії, фізики освоїв. А перше вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року до цих пір пам'ятаю. Тоді я приступив до виконання своїх обов'язків. А ви його пам'ятаєте?
Так, я пам'ятаю, та, мабуть, всі пам'ятаємо.
Був гарний день, сміялись все довкола, небесна синь і щебет солов'я. За руку з мамою я йшов до школи, і був тоді таким щасливим я.
Когда мама меня в школу провожала, вся родня меня поздравить прибежала, вся родня меня поздравить прибежала. Будь хорошей детка в школе ученицей, выполняй все хорошо, как годится, выполняй все хорошо, как годится. Ты там время не теряй понапрасну, на уроках будь послушна и старайся, на уроках будь послушна и старайся. Ты не бойся ни дождя, ни мороза, ну а если трудно будет, не лей слезы, ну а если трудно будет, не лей слезы.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий? Щось мені важко додуматись. А ну добре поміркую, розкину мізками.
Та це ж ми народилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це був щасливий для наших батьків рік.
сімнадцять років тому до кожної оселі лелека приніс ось таке немовля.
В цей час ми сказати повинні про тих, хто подарував нам життя, про самих близьких в світі людей, про тих, хто допомагав нам рости і допомагатиме завжди. Подумки батьки завжди з нами, і в час, коли приходить біда, і в радості. Але ми, на жаль, не завжди розуміємо їх, їх турботи здаються нам занадто.
Ви пробачте нам, милі, рідні, дорожчих за вас у нас немає людей, як кажуть, діти – щастя в житті, а ви для нас опора в ньому. Цю пісню я присвячую всім мамам, а також своїй любій матусі.
Ты меня на рассвете разбудишь, трогать волосы ласково будешь, как всегда поцелуешь, любя, и улыбка согреет меня. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе, и легко. В целом мире мы одни, ты и я. И пою про это я, мама моя. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Моя мама лучшая на свете.